І так, що я хочу сказати. У мене зараз показується ще п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят F P S. Так, переберемо мультик. І так, давайте хоч пройдуся по цьому гарному лісі, пробіжусь, наприклад. Е, отак от. Отак, отак, отак. Це все, що я поставив симуляцію на вісім чанків. Можемо поставити на швидку графіку. Це можете включити. Я в минулому, в минулій частині показав вам, е, що ці три параметри виключати, але я помилився, ці обов'язково включайте. Так. C P U render дев'ять frames. Готово. Все. Ми тепер сталося менше лагів. Ну, не так менше, тому що в мене дуже слабий комп, дуже слабий процесор і відсутня відеокарта, яку я сказав в минулому відео. Е, ну, не знаю, що можна з цим зробити, но я щось зроблю. Не знаю, куплю собі якийсь новий комп'ютер чи що. Не знаю, давайте, наприклад, ем, поставимо м, відстань. Нічого не поставлю ліпше. У мене зараз е, виділено три тисячі мегабайт оперативної пам'яті в Minecraft. А у мене таких лагів жорстких не було, коли я настроїв всі ці параметри. А от тепер вже є влях. Давайте хоч поставимо шість чанків і симуляцію так само. Так, тепер подивимося. Так, то хай, нехай чанки прогрузяться і... Так, і все, чанки прогрузились. Тепер подивимося на результати. Тепер ж хоч трохи не лагає. Ну, ну, хоч трішки лагає, я не знаю, що тут можна з цим подіяти. І мене поставили такий один ресурс пак цікавий. Про е, вот. Night Vision, вічний Night Vision і Visible Ores, Ores, тобто. Цей мод додає е, світильні руди, як ви бачите на екранах, і... І... Так, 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 чекайте. Ні. Руда. Во. Наприклад, діамантова руда. Так. Але вона щось не світиться при темноті. Напевно, я не той текстурпак взяв. Напевно, я не той текстурпак взяв. Давайте хоч трохи пролетимось. Ну, це то, що викликає якісь лаги. Напевно, я маю купити ПК, ні. Я не знаю, буду знімати на версії один дванадцять два, що ли.
Не знаю, це викликає дуже жорсткі лаги, но пофіг. Це саме головне, що Sodium — це конкурент Optifine, який повишує F P S в два рази більше, ніж Optifine. І ви можете встановити цей Sodium, можете на T-Launcher, можете на звичайному сайті скачувати. Але на моєму слабенькому комп'ютері, комп'ютері цей Sodium у мене ніфіга не діє. Все одно тормозить Minecraft на версії один вісімнадцять і вище. На один сімнадцять у мене вже не тормозить. Я ліпше буду знімати на оцих от версіях один сімнадцять, на один вісімнадцять, я не знаю. Ну, я не знаю, з чим ще говорити, доведеться вже закінчувати. Хто додивився це відео до кінця, обов'язково поставте свою вподобайку, якщо вам сподобалося, і обов'язково підпишіться на мій канал. І нажміть на дзвіночок, я це вже на в минулому казав. І ще рекомендую вам поставити, наприклад, десь шість лайків чи десять, я не знаю. Я хочу, щоб ви бачили мене в Ютубі, тому що у мене взагалі п'ятнадцять підписників і ніфіга не зростає. Тоді я хочу сказати, щоб ви побачили мене. І, ну, все, я вже буду з вами прощатися. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей.